Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сезон звітів в самому розпалі, і сьогодні хочу трішки поговорити про звіти трьох компаній, такі як Meta, Google і Tesla. І чому, наприклад, у Мети показники були досить добрі, але акції впали, а у Тесли навпаки були показники не такі собі, а акції виросли. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Для початку візьмемо компанію Meta, тобто наш Facebook всім відомий. Перейдемо на їх офіційний сайт Meta Investor Relation, Investor Events, і тут нижче спустившись, бачимо, є звіти. І останній звіт, який вийшов двадцять четвертого квітня. От, якщо його відкрити, це ось відбувається ось так. Я не буду сильно занурюватись в всі показники, але якщо подивитися так скоренько на їх звіт, то ми можемо бачити, що, наприклад, revenue із двадцять третього в двадцять четвертий пішов плюсом на двадцять сім відсотків, ось із двадцяти восьми з половиною мільярдів до тридцяти шести з половиною мільярдів. Net income так само зріс взагалі в сто сімнадцять відсотків із п'ять і сім мільярда до дванадцять і чотири мільярди. І пі ес так само зріс із два і два до чотири сімдесят один на сто чотирнадцять відсотків. І якщо його пролистати весь вниз, там почитати, то в загальному все у них добре, все у них по показникам досить гарно. Можете собі переходити, дивитися, читати, ознайомлюватись. До того ж, той самий Free Cash Flow бачимо із шість і дев'ять збільшився до дванадцять і п'ять. Якщо я перейду, наприклад, до свого брокера або в загальному десь в гуглі, то можна написати, то ми можемо бачити, що ось Meta Platforms після звіту, бачимо, що двадцять четвертого квітня ціна за акцію була чотириста дев'яносто чотири долара, а після виходу звіту то акція стала коштувати чотириста десять доларів шістдесят шість центів. Звіт був хороший, а ціна акції впала майже там на десять відсотків. Зараз, звичайно, воно вже трішечки відросло до чотириста сорок шість доларів, коли я записую це відео. Але в загальному чому так? Бо якщо, наприклад, порівняти ту саму компанію Tesla, бачимо так само Investors Relation, переходимо собі, скачуємо звіт і дивимося, ось так він виглядає, то можна побачити тут інші показники, що, наприклад, ось з квартала там дві тисячі четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього Total Revenue зменшився із двадцяти п'яти мільярдів до двадцяти одного мільярда на дев'ять відсотків. Gross Profit так само зменшився із чотири і чотири мільярда до три і майже сім на вісімнадцять відсотків. GAAP Gross Margin так само бачимо, що із сімнадцяти і шість відсотків зменшився до сімнадцяти і чотири. EBITDA зменшилась на двадцять один відсоток із майже чотирьох мільярдів до три і три. Net Income так само бачимо, що впали там на п'ятдесят п'ять сорок вісім відсотків. І пі ес так само зменшився на п'ятдесят три на сорок сім відсотків. Net Income на п'ятдесят відсотків. Ну, коротше, такий собі звіт, якщо його тут подивитися, ну не то, що такий собі звіт, а Показники такі собі, не дуже привабливі, але якщо подивитися, відслідкувати ціну акції, то бачимо, що після уже тут у них було коли там двадцять, двадцять третього квітня у них був звіт, то після двадцять третього квітня ось ціна за акцію була сто сорок п'ять доларів за акцію, а потім після звіту вийшло і стало сто шістдесят три долари за акцію, і зараз сто сімдесят три — сто сімдесят два долари за акцію. Чому так? Там цифри гарні були, а тут були погані, але там навпаки впало, а тут навпаки виросло. І взяти компанію Alphabet, так само бачимо, що у них є тут звіт уже за перший квартал двадцять четвертого року. Перейшовши до нього, почитати, можемо бачити, що тут якби все добре. Ревеню ось із двадцять третього в двадцять четвертий зріс із шістдесяти дев'яти до вісімдесяти мільярдів. Net income так само збільшився із п'ятнадцяти мільярдів до двадцяти трьох з половиною мільярдів, що досить таки круто. І пі ес так само збільшився з один сімнадцять до один вісімдесят дев'ять. Далі бачимо, розписано, що з, з, з яких джерел у них там були доходи, що Google Search, Google пошук збільшився із сорока мільярдів до сорока шести мільярдів, YouTube реклама у них збільшилась із шість і сім мільярда до восьми мільярдів. І тут бачите різні джерела доходу, звідкіля що бралося і як воно зросло або впало. В основному все йде в плюс, все йде добре і краще, ніж було квартал назад. Ну і листавши далі, можна бачити, куди вони що там витрачали, що їм робило прибутки, чи збільшилось, чи зменшилось, в що вони там вкладали і так далі. Це можете собі переходити, дивитися, ознайомлюватись більш детальніше самі. Що в інвестиціях досить важливо, тому що слухати когось там з блогерів, наприклад, мене або інших, це одна річ, а у мене можуть бути інші цілі, у вас інші, може бути різниця в віку, в швидкості, якої ви хочете досягнути ті або інші цілі. Тому завжди додатковий свій аналіз, звіти читаєте собі самі, вчитесь цьому і розбираєте самостійно. Ну і перейшовши до свого брокера, бачимо компанія Alphabet. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через яких інвестую особисто я. Перший — це Trading двісті дванадцять, який ви можете бачити зараз у себе на екрані. Він дуже часто проводить різні акції, там раз на два місяці, що за реєстрацію брокера і поповнення брокерського рахунку ви отримуєте безкоштовні гроші у вигляді акцій від десяти до ста євро. Нагадую, у даного брокера можна зареєструватися тільки з території Європи, з території України не вийде. Або другий — це Interactive Brokers, через якого я так само інвестую і дуже часто показую вам в своїх відео. Посилання на реєстрацію під відео. До Interactive Brokers можна зареєструватися з любої країни. А покрокові інструкції, як реєструватися, маю у себе на каналі. І повертаємося до нашого Гугла.
Якщо подивитися, то бачимо, що після звіту ось компанія досить добре, до, до звіту вона варта була сто п'ятдесят п'ять доларів за акцію. Після звіту компанія різко виросла майже до ста вісімдесяти доларів за акцію. Ну і зараз трішки опустилась до ста сімдесяти трьох доларів з половиною за акцію. Звіт хороший, акції виросли стрімко там на десять відсотків або навіть і більше. До речі, що компанія Google, що компанія Meta з цього року почали виплачувати дивіденди. З одної сторони це добре, з іншої не дуже. Звичайно, що компанія Meta, що компанія Google виплачують досить невеличкі дивіденди, там піввідсотка річних чи щось таке, але у них це свідчить про те, що вони не знають, куди ще направляти свої гроші, і таким чином вони починають приваблювати інвесторів, які люблять дивіденди. Ну і не тільки. Хоча, на мою думку, краще робити байбеки, щоб вони робили все більші байбеки, хоча, в принципі, що одна компанія, що друга компанія це роблять і призначили собі до викупу там до п'яти відсотків в рік своїх акцій. За рахунок чого і акції будуть так само дорожчати для нас, як для інвесторів. Особисто сам маю всі ці три компанії в себе в портфелі. Нагадую, це ніяка не інвестиційна рекомендація. Отже, компанія Alphabet, чому вона виросла? Ну, в принципі, дуже просто. Вони заміряли свої показники, що приблизно так і буде. Вони прогнозували, що от вони хочуть зробити за наступний квартал от стільки. Різні аналітики так, також прогнозували, що це може бути, не може бути. І вони зробили те, що прогнозували, навіть трішки краще. І за цього компанія виросла. Тобто з Гуглом все понятно, все легко і просто. А от компанія Tesla і Meta тут під невеличким питанням. І зараз я скажу свою думку, чому я особисто думаю, не кажу, що це так сто відсотків, але моя думка, чому Tesla виросла, а чому Meta Platforms впали в ціні, хоча звіти були навпаки, у Tesla погані, а у Meta були хороші. Компанія Tesla вийшла і заявила, і сказала, що Tesla це не тільки машини, ось, і вони зробили це там на своєму слайді, що це не тільки машини, як ви думаєте, а це дуже багато всього іншого. І якщо ви думаєте, що це Tesla тільки машини, то ви не в тій компанії, ви просто беріть і виходьте з цієї компанії, тут вам не місце, так сказати. Тому що Tesla в основному це якби штучний інтелект, робототехніка і так далі. Ось дуже багато всього, що вони в цій компанії акумулюють і роблять. І машини це як невеличкий сегмент. Так, це електромобілі, так, це то, що вони там відрізняються від інших і там виходять, так сказати, в майбутнє, але машини, автомобілі це не їх головний сегмент. Хоча раніше вони себе так приблизно і позиціонували. От, і вони сказали, що якщо, наприклад, Tesla як машини, то вони дуже сильно перекуплені, і це не несправедлива ціна, яка у них є. А якщо, наприклад, робототехніка, штучний інтелект, то вони дуже сильно недокуплені, от, недооцінені, І із-за цього люд-, людям відкрився світ багатьом, що багато хто із, навіть із моїх знайомих і в загальному думали, що Tesla – це машини. І коли казали компанія Tesla, то вони всі: о, машини, машини. А насправді вони планують робити набагато більше, чим машини, і ви можете бачити це по їхніх заявах. І тому, якщо вони це зроблять, то, в принципі, вони будуть, мабуть, лідерами в цьому, в штучному інтелекті і робототехніці. А у Meta Platforms, чому так було, Цукерберг сказав, що вони з цього року будуть дуже багато вбухувати грошей, так само, так сказати, в штучний інтелект, але не в штучний інтелект, а в мета-всесвіт, який вони собі хочуть. Тобто, так сказати, свій віртуальний світ, коли ти там, не знаю, надіваєш, наприклад, якийсь шолом на голову і живеш в своєму світі, так сказати, і маєш там, можеш робити різні речі. І з одної сторони, це дуже прикольна річ, з другої сторони, для багатьох людей це сильно незрозуміло, що це, навіщо і що це неважливі речі в даний момент і взагалі кому воно буде потрібне. Наскільки я розумію, можливо, неправильно розумію, то він хоче щось створити таке, як, якщо дивились фільм «Першому гравцю приготуватися», то це має бути щось наподобі цього. І як на мене, це досить така реальна цікава штука, не знаю чи крута, але досить цікава, в яку сам би хотів би побавитись, погратися. Наскільки вона важлива і потрібна, до кінця сам теж не розумію, але світ і технології розвиваються з такою швидкістю, що, можливо, в майбутньому це буде великий сенс в цьому. Минулого разу, коли вони теж так само заявляли, що вони хочуть це робити, інвестори відвернулися, розізлилися, і акції там дуже сильно попадали. О, потім через якийсь час він вийшов і сказав, що ну ні-ні-ні, ми якби не будемо дуже сильно інвестувати в цей, в цю метавселену. От. І потім інвестори почали повертатися і казати, а окей, добре, ви як ростова компанія, нам <laughs> подобаєтесь. Зараз вони не розуміють, куди дівати свою кількість грошей і повертаються до тої думки, що треба робити то, про що вони думали, про мета-вселену, про свій віртуальний світ. Наскільки це потрібно, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю думку. Можливо, у вас свої думки на рахунок цих звітів і чому ціни пішли вгору або вниз. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, дізнатися. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, втискайте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, і втискайте вподобайки. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.